Практика п'яти перших субот місяця. Об'явлення у Фатімі, Португалія, тривали від тринадцятого травня до тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і повторювались кожного місяця тринадцятого числа. Під час об'явлень Богородиця з'являлась трьом пастушкам – Люсії Душ Сантуш, Жасінті Марту та Францишку Марту, і говорила, що прийшла переконати і застерегти людство, щоб змінило життя і не засмучувало Бога тяжкими гріхами. Нехай люди щодня моляться розарієм і покутують за гріхи. Правдивість своїх об'явлень у Фатімі Марія підтвердила чудом сонця, яке обіцяла. Це відбулось під час останнього об'явлення, на яке прибуло приблизно від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч людей. Вже у тисяча дев'ятсот тридцятому році католицька церква офіційно визнала ці події як диво й откровення, яке не суперечить доктрині. Але хочеться зосередитись не на чудесах, які відбулись під час об'явлень, а на головному посланні, яке передала через дітей мати нашого Творця. тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Діва Марія у Фатімі сказала Люції: «Ісус хоче поширити у світі почитання мого непорочного серця. Тим, які будуть його шанувати, я обіцяю спасіння. Ці душі будуть возлюблені Богом. Вони будуть, як квіти, прикрашати його престол». тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Божа Матір показала дітям пекло і сказала: «Ви бачили пекло, куди йдуть душі бідних грішників. Щоб їх спасти, Бог хоче встановити у світі набожність до мого непорочного серця. Якщо зроблять те, що я вам скажу, спасеться багато душ і настане мир. Я прийшла просити про посвяту Росії моєму непорочному серцю і про те, щоб святе причастя у перші суботи місяця приймалося заради відновлення порушеної гріхами справедливості. Якщо послухають моїх прохань, Росія навернеться і настане мир. Якщо ні, поширюватиме свої блуди по світі, спричиняючи війни та переслідування церкви. Праведні стануть мучениками, святіший отець багато страждатиме, багато націй буде знищено, але наприкінці моє непорочне серце восторжествує.
Богородиця щоразу запевняла дітей, що молитвою, яка врятує людство, є Розарій. Моліться Розарієм щодня, щоб досягти миру та кінця війни. Хочу, щоб ви далі продовжували щодня відмовляти Розарій на честь Матері Розарію. Власне, у Фатімі, з'являючись втретє тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Марія навчила нас додавати до кожного десятка Розарія молитву. О Ісусе, прости нам гріхи наші, спаси нас від вогню пекельного, приведи на небо усі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. А покутою має бути богослужіння до непорочного серця Діви Марії. Це богослужіння має кілька складових, виконання яких веде до нашого навернення і є відшкодуванням за зневаги непорочному серцю Марії, за тих, хто не хоче і не вміє цього робити. десятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Марія з дитятком з'явилася Люсії і показала їй серце, оповите колючками. Дитятко звернулося: «Май співчуття до серця своєї Пресвятої Матері, що оповите колючками, якими невдячні люди постійно його ранять. Немає нікого, хто б відшкодував цей біль». Марія сказала: «Дочко моя, поглянь на моє серце, оповите терновими колючками. Невдячні люди без перестанку ранять його своїм блюзнірством і невдячністю. Старайся хоча б ти порадувати мене, а також перекажи від мого імені, що я обіцяю прийти на допомогу в смертну годину тим, хто протягом п'яти місяців у першу суботу місяця буде сповідатися, причащатися, молитися на розарії і перебувати зі мною подумки, розважаючи п'ятнадцять хвилин над таємницями розарію в намірі відшкодування гріхів, учинених проти мого непорочного серця. Чому саме п'ять субот, а не дев'ять або сім, як на честь Матері Божої Скорботної? Сестра Люсія відповіла: у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте травня я перебувала в каплиці з нашим Господом. Якщо не помиляюся, мені відкрилося наступне. Дочко моя, усе просто. Існує п'ять типів образ і блюзнірства, спрямованих проти непорочного серця Марії. Перший – образа її непорочного зачаття. Другий – блюзнірство над її дівоцтвом. Третій – образа щодо її богоматеринства, коли визнається, що вона всього лише матір людини. Четвертий – святотатство тих, котрі відкрито намагаються прищепити дітям байдужість, зневагу і навіть ненависть до непорочної матері. П'ятий – святотатство тих, хто ображає її у святих зображеннях.
Ось чому, дочко моя, непорочне серце Марії волає мене про справедливість. Але я хочу, щоб моє милосердя досягло тих душ, які мали нещастя заподіяти їй біль. Що ж стосується тебе, то прагни невпинно молитися і жертвувати, щоб спонукати мене виявити милосердя цим бідним душам. Сестра Люсія передала слова Ісуса настоятельці й духівнику, але духівник відповів, що ця нова форма культу не так уже й потрібна світові, тому що багато людей і так приймають причастя по суботах на честь Матері Божої, Цариці Розарію. Під час наступної розмови Ісус на це відповів: «Справді, дочко моя, багато починають приймати причастя у перші суботи місяця на честь Богородиці, але мало хто з них завершує, і навіть вони роблять це заради обіцяних благодатей. Я ж прихильний до тих, які практикують відшкодувальних п'ять перших субот місяця на честь непорочного серця Твоєї Небесної Матері, а не до тих, що практикують п'ятнадцять, але з холодною душею». Умови виконання практики посвяти п'яти перших субот. Умова перша – сповідь у першу суботу місяця. Люсія розповіла Ісусові про труднощі, які виникали в деяких людей у зв'язку зі сповіддю у суботу, і просила, щоб сповідь була дійсною протягом восьми днів. Ісус відповів: сповідь може бути дійсною і довший час, але за умови, що люди перебувають у стані благодаті, приймаючи моє тіло, а також прагнуть пожертвувати це заради відшкодування гріхів, вчинених проти непорочного серця Марії. Посповідатися можна, наприклад, у першу п'ятницю місяця, але пам'ятаючи при цьому про відшкодування, пожертвуване непорочному серцю Марії. Що важливо, сповідатися треба у намірі відшкодування за ту зневагу, якої завдано непорочному серцю Марії. Намір можна пробудити у своєму серці під час підготовки до сповіді або ж коли уділяється відпущення гріхів. Умова друга. Святе причастя у першу суботу місяця. Прийняти причастя у намірі, про який просять нас Ісус і Діва Марія, щоб милосердя Боже торкнулося тих душ, які заподіюють біль її серцю, щоб утішити Пречисту Діву Марію, щоб була відновлена справедливість щодо її непорочного серця.
Умова третя. Розарій, одна частина, у першу суботу місяця. Перед тим, як молитися на Розарії, слід пробудити у собі бажання відшкодувати гріхи, вчинені проти непорочного серця Марії, та сказати Пресвятій Матері, що будемо молитися з любові до неї і заради спасіння грішників. Після кожної таємниці Розарію необхідно додати слова молитви Ангела з Фатіми. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, врятуй нас від пекельного вогню, приведи на небо всі душі, а особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Умова четверта. Слід протягом п'ятнадцяти хвилин роздумувати над темами, які отримали з неба. Це може бути одна або кілька таємниць Святого Розарію. Та чи інша таємниця можна роздумувати також над таємницями світла. Треба пробудити у своєму серці бажання відшкодувати провини грішників, які не хочуть слухати Пресвяту Матір, відмовляються бути її дітьми, провини тих, котрі байдужі до неї, ненавидять її та роблять усе, щоб її знеславити. Не забуваймо про намір відшкодування за всі блюзнірства та зневаги, завдані непорочному серцю Марії. Він є надзвичайно важливим в цій молитві. Про це нагадує нам і сам Ісус. Він говорив сестрі Люції, що цінність даного молебню залежить від того, чи люди мають намір відшкодування, щоб його пожертвувати непорочному серцю Марії. Саме тому сестра Люсія починає свої спогади таким зауваженням – не забувати про намір відшкодування, який є дуже важливим елементом перших субот місяця. Тим, хто таким чином старається відшкодувати мені, говорить Пресвята Діва Марія, обіцяю супроводжувати у годину смерті, даруючи усі потрібні для спасіння милості.
Ти моя мати, царице небесная, ти мій покров, ти надія моя, коли на серці важко і боляче, на поміч прийди, о заступнице моя, царице небесная, царице небесная, о мати неба і землі, почуй мене грішного і недостойного, від смутку скорботи Мене ісціли, як важко є грішному терпіти спокуси, підступний лукавий гнітить мене, лиш тільки з тобою знайду я відраду, на поміч я знову кличу тебе, Царице Небесная, Царице Небесная, чесним омофором мене покривай, почуй мене грішного і недостойного, о мати моя, ти мене захищай.
Навчи мене, мати, завжди прощати, смирення і віру даруй ти мені.
Дай силу любити, терпіти, прощати, рятуй, щоб не згинув в пекельнім вогні.
Царице Небесная, Царице Небесная,
свій зір материнський на мене зверни,
моли свого Сина, Христа Вседержителя,
на страшному суді мене захисти, Царице Небесная, Царице Небесная,
спрямуй мене, мати, на істинний шлях,
сподоби почути, Царице Небесная,
як ангели славлять Творця в небесах.
Царице Небесная, Царице Небесная, свій зір материнський на мене зверни, моли свого Сина, Христа Вседержителя, на страшному суді мене захисти, Царице Небесная, Царице Небесная, спрямуй мене, мати, на істинний шлях, сподоби почути, Царице Небесная, як ангели славлять Творця в небесах.
Проповідування Царства Божого та заклик про навернення. Марія, сьогодні я знову прагну зануритися у Твоє серце. Випроси Святого Духа для мене, благай Його, щоб дав моєму серцю благодать зосередження. Богородице Діво, будь зі мною, як була близька до апостолів у вечірнику. Зміцнюй та поглиблюй в моєму дусі прагнення Бога. Ти, Діво мовчання, бережи мою зосередженість, забери від мене непотрібні фантазії, відволікання та недбалість. Діво слухняна, допоможи мені відкрити моє серце, перш ніж я відкрию книгу, щоб воно стало гостинним домом для слова. Підкажи мені, Діво молитви, слова, які торкнуться серця Бога і спричинять, щоб Він наповнив мене щедро знанням і розумінням. Невичерпна книга, яка дала світові для читання вічне слово Отця. Веди мене в читанні святого тексту, щоб я міг знайти в кожному слові єдине слово, в якому Отець виражає всього себе повністю. Ти, що є храмом Святого Духа, підтримуй мене в медитації, щоб я міг бути подібним до Тебе. Діво, що зберігаєш всі справи, розмірковуючи над ними в серці, Діво молитви, дозволь мені розділити цю радість, якою ти прославляла Господа. Нехай твоя прослава і твій спів стануть моїми. Дзеркало, що досконало відображає образ Сина, випроси мені благодать життя, яке буде вірним вираженням того, що я читаю, роздумую, про що молюся і як споглядаю. Маріє, роздумуючи над таємницею проповідування Царства Божого, сьогодні я хотів би послухати слова Твого Сина, сказані на горі, яку ми сьогодні називаємо горою блаженств. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами.
Пресвята Марія, я переконаний, що коли Ісус говорив ці слова перед тисячами людей, які зібралися на цьому пагорбі, Він думав про тебе. Слухаючи слова Ісуса, неможливо не помітити тебе. Ти у першу чергу є у Бога духом, і тобі належить Царство Небесне. Ти, що зазнала смутку, досвідчила теж і утіхи. Ти найлагідніша, мало не заволоділа землею. Ти, котра неустанно прагнеш справедливості, є нею наповнена. Ти, котра є наймилосерднішою, милосердя випрошуєш. Ти маєш непорочне серце, споглядаєш Бога. Ти, котра просиш миру, є названа царицею миру. Ти, котру і сьогодні обмовляють, прагнеш Царства Небесного для всіх. Ти є тією, хто радіє, бо ти отримала велику нагороду на небі. Маріє, можна сказати, що цей фрагмент зосереджує майже всю проповідь Христа, але ми також бачимо в цих словах твою дорогу життя. Твоя убогість, Маріє, яку ти також зазнавала матеріально, досягла вершини в смиренні та в бажанні зустрічі під час благовіщення Гавриїла або з Єлизаветою та іншими. Це твоя бідність стала джерелом справжнього багатства. Через твій біль під час жертвування дитятка Ісуса в святині, коли почула пророцтво Симеона, коли мусила утікати до Єгипту, шукати дванадцятирічного Ісуса, коли ти зустріла його на хресній дорозі, коли ти стояла під хрестом і нарешті коли вклала тіло свого сина до гробу. Ти учиш нас, що має сенс лише плач над причиною, а не над наслідком, і що деякі речі можуть бути пізнаними саме крізь сльози. Своєю лагідністю ти навчаєш нас, показуючи нам свою скромну працю, сповнену радістю з дому Назарету, коли ти співчувала молодятам у Кані та співстраждала на Голгофі, що більше промовляється жестами, аніж тисячами слів. Твоїм прагненням і жагою справедливості, якими було наповнене твоє тихе життя, ти показуєш кожному з нас, що не мало воно нічого спільного з бажанням помсти. Через твій досвід Божого милосердя, але також і людської жорстокості. Коли ти слухала розповідь після утечі до Єгипту з немовлям Ісусом і святим Йосифом про вбивство невинних дітей у Вифлеємі, ти даєш нам зрозуміти, що протилежністю милосердя є жорстокість, а не справедливість.
Через твоє непорочне і найчистіше серце, яке було вільне від цікавості та відкрите для Бога, ми можемо побачити, що через буття смиренною слугиною Господа ти стала царицею. Через твій внутрішній та зовнішній мир, який постійно панував у твоєму серці, який не був спокоєм і миром цього світу, ми можемо, навчаючись у тебе, ставати справжніми дітьми Божими. У твоїй радості, яку ти досвідчила насамперед в Благовіщенні, і яку точно відчувала, тримаючи немовля Ісуса на руках під час жертвування у храмі, коли у ту ж мить слухала слова пророка Симеона, що меч пронзить твоє серце. І ми бачимо, справжньою є лише радість, яка не боїться зіткнутися зі стражданням і яка сильніша за страждання. Марія, як гарно ти пройшла цей шлях. Але нам вже не так легко слідувати заклику Твого Сина до навернення і переміни серця. Ми хочемо від Тебе учитися святості, хочемо прийняти це запрошення Твого Сина змінитися самим і через переміну наших сердець бути також провідниками царства Твого Сина і Твого. Твій Син, найдорожча матінко, хоче нашого щастя. Тому якщо ми послухаємо грецький текст, ми почуємо, що блаженні – це ті, хто є щасливі. Ти теж прагнеш нашого щастя, тому з такою турботою підходиш до кожного з нас і закликаєш нас до переміни сердець. Твоя співпраця у проповідуванні Євангелія чудово резонує у твоїх об'явленнях у Фатімі. Закликаєш нас всіх до покути, до молитви Розарія, яка є не що інше, як запрошення до життя Євангелієм. Ти указуєш на потребу навернення як умову отримання Божої благодаті. Наша найкраща мати, веди нас на шлях слухання Божого Слова і навернення. Ми не зможемо зробити цього без Твоєї допомоги. Тому ми хочемо втілити в життя блаженства і зробити їх програмою нашого життя. Завдяки ним ми зможемо звільнитися від фальшивих цінностей світу та відкритися на справжнє добро, те, що є зараз, і те, що буде у майбутньому. Коли ми відчуємо Божу втіху, Він задовольнить наш голод справедливості, Він зітре кожну сльозу смутку з наших очей. Папа Франциск під час однієї зі своїх катехез сказав: «Бог, щоб дати нам себе, часто йде неймовірними шляхами наших обмежень, наших сліз, наших невдач. Це пасхальна радість, радість, про яку говорять східні брати, радість, яка має стигмати, але є живою, пройшла через смерть і відчула силу Божу. Блаженства ведуть тебе до радості. Це є завжди дорога, яка веде до радості».
Стародавній пустельник Петро Дамаскін писав: «Блаженства – це дар від Бога, і ми повинні показувати йому за них велику вдячність і за користь, яка випливає з них, тобто Царство Небесне в майбутньому віці, роздата тут повнота всякого добра і милості від Бога. Одним словом, щоб ми стали образом Христа на землі. Маріє, ти, яка є блаженною в самій своїй сутності, просимо тебе про силу, щоб ми шукали Господа і постійно йшли за Ним шляхом блаженств. Амінь. Молитва перед Розарієм. Царице Святого Розарію, у цю першу суботу місяця вдаємося до Тебе з молитвою Розарію, якою хочемо зменшити Твій біль, завданий нашими гріхами, гріхами наших близьких, нашої батьківщини й усього світу. Особливо ж молимося за тих, хто пішов далеко від Бога і найбільше потребує Його милосердя. Допоможи нам пам'ятати цей намір, підказаний Тобою. Допоможи нам цим розарієм зменшити страждання Твого непорочного серця і Пресвятого Серця Ісуса.
Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу сприйняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене в моєму житті. Все дуже просто, бо ти мені допомагаєш, однак бувають важкі хвилини, одному важко, і ти це знаєш. О, о царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене, любов до тебе є як та зірка, що засвітила, як було важко, вірую завжди, що даш мені силу і будеш світлом, як буде темно. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.